Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні я прочитав книжку "Діти проти пластику". Тут розповідалося, як стати через дві хвилини супергероєм. Ми багато смічуємо пластиком, і океани забруднюються, і деякі тварини не можуть дихати, і вони так помирають. І тому треба не шкодити природі цими пластиками. Тут розповідав про супергероїв, які рятували проти пластиків. І це були Мартіно. Ще був капітан Ластоніг, Тюлень. І та багато інших супергероїв, які врятували від океанів і засмученого, засміченого пластику. Мені сподобалося тим, що я дізнався, що інші люди теж не мають смітити пластикою, щоб не загрожувати планеті нашій. Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!